Дівчата, тепер це вже не розпродаж, тепер це вже завжди бюджетна ціна на мікрофібру. Супер ціна на мікрофібру, яка переливається. Ви зараз дивитеся, думаєте, вона темненька? Ні, це хамелеон по ціні п'ятсот дев'яносто гривень. Ви таке чули? Ви таке бачили? Подивіться, будь ласочка, килимочок хамелеон є також в доріжечці, а ціна п'ятсот дев'яносто гривень метр квадратний. Просто найдешевша ціна, що може бути. Просто бомбезний килимочок. Ось такого плану килимочок з класної мікрофібри коштує три п'ятсот п'ятдесят і доставочка безкоштовна. Подивіться, будь ласка, ми зараз її порівняємо з доріжечкою. Ось звичайна доріжечка, гілочка. Подивіться ближче. Ціна її п'ятсот гривень. Тут, де висота ворсу п'ять-шість міліметрів, подивіться, висота коврова основа. І ось доріжечка, яка коштує п'ятсот дев'яносто гривень. Ширина є три, два, два п'ятдесят, метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Абсолютно різні розміри для кухні, для зали, для коридору. Чому для коридору? Тому що вона недорога. Беріть собі в коридор і стеріть класнючу доріжечку. Обов'язково слідкуйте за нами, тому що є великий вибір класних доріжок по гарній ціні. Тому КИЛИМИ УКРАЇНИ чекають на вас. Звертайтесь, доставочка безкоштовна.